Тижні, коли були матчі збірних, бомба прийшла зі стану Тоттенхема. Звільнили вічного людина, яка займала 24, 25 років, 25 років місце генерального та спортивного директора Тоттенхема Деніела Леві. Звільнили його. Деніел Леві, також яким є власником Тоттенхему, у нього 29% акцій компанії Інес, яка саме володіє Тоттенхемом, пішов зі свого, точніше, його звільнили. Звільнили з цієї посади, а ініціатором цього звільнення були самі власники Тоттенхему, у яких є 71% акцій Тоттенхема, сім'я Льюіс. Власником взагалі Тоттенхема є Джо Льюіс. Йому 88 років, він бізнесмен, але у Джона Льюїса є двоє дітей. Є донька Вів'єн Льюіс та син Чарльз Льюіс. І за деякою інформацією, саме Вів'єн Льюіс настояв на тому, щоб звільнили Леві. Тому що Вів'єн є дуже приближеною до самого Тоттенхема. А вона, можна сказати, взяла бразди правління цією командою. Вона часто з'являється на матчах команди, сидить в віп-ложі, дивиться і таким є сірим кардиналом цього Тоттенхему.